Всім привіт! І знову мій улюблений березовий ліс. Так, шановні, іду я тут. Ну, завжди проходжу. До речі, тут ось таке є місце біля грибниці і вивалило. Он, як подивіться, повалило березу. Просто капець. Як тут все розкрило величезне дерево. Але то таке. Гляньте, що тут сидить. Гляньте, що тут мене сьогодні зустрічає в лісі. Ото так почин. О, ото так почин. Гляньте, що то за красень. І він, видно, що молодий. Він молодий. Ото гриб. Не знаю, що буде далі, але вже за цим грибом варто йти до лісу. До речі, от він, тут я ніби так пройшовся, подивився, він один. Зазвичай такі великі гриби, вони і ростуть одинаками. Супер, початок є. Тож ходимо, дивимось, шукаємо і по можливості збираємо гриби. Пішли разом побачимо, що тут буде далі. Яка ж тільки що краса мені зустрілася тут. Тут такий чистий, пречистий ліс. Подивіться, який молодняк сидить. Це в нас притисався сюди маремух, а ось який гриб. Молодий. Ой, які тут же гриби. Які тут гриби, подивіться. Чистенький, біленький. Вау! Далі. Бачите цей розмір, шановні. Просто подивіться на цей розмір. О! Він важкий, який він важкий. А це що за гриб? А ну йди сюди. Опа. Ще один. Грибів просто, не скажу, що валом. Багато. В лісі багато грибів. Неймовірно. Просто неймовірно. Сьогодні не гриби, а просто казка. То що в нас таке там? То маремуха, там маремуха сидить знову. А ось який красень. Гляньте, який черговий красень тут нас чекає. Боже мій, який він прекрасний. Який він прекрасний. Ото розмір. Як вам таке? Як вам таке? Просто неймовірно. Ой-яй-яй-яй-яй. Фантастика. Але дивимось далі. Ще щось має бути точно.
Ну просто ніяк не можна вийти з цього лісу. Хм. Куди не піди, скрізь гриби, скрізь. Ось. Гляньте, що. Ну точно мене намочить та хмара. Так. Дивіться, як ростуть гриби. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Вже просто мовчатиму. Фантастично. Немає слів. Шановні, вам таких же грибів. Просто фантастика. Оце місце я вже знаю все своє життя. Просто ряд беріз внизу лісу. Просто ряд беріз. Сьогодні, скажімо так, бідненько. А от минулого разу було доволі таких грибів. Подивіться, тут вже просто йде яр. Яр, он лупин цвіте. І гляньте, що тут за гриб сидить. Просто подивіться на цю. Ого! Спробуй ще витягнути. Який тут сидить гриб. Що це за розмір такий? Просто в яру. Ну таке от грибне місце, така грибниця. А під осінь тут взагалі отакі от гриби можна там, не знаю, десять одразу знайти. Просто на одному місці. Фух, не похід, а якась казка. Що тут можна сказати? Тільки підняв отам чотирьох грибів, вам показував. Вже просто ще одного знайшов, думаю, не буду вмикати окрему камеру. Але ж треба включити, бачите, гляньте, що тут сидить. Що тут сидить? Я не знаю, хоч що це робиться. Це, можливо, такий от вихід. Що буде далі, я не знаю. А от з краю лісу дивіться, скільки грибів. Це щось неймовірне. Я ж кажу, що ти йдеш, а вони є і є. Є і є гриби. От, які, подивіться, тут ще один гарнюк сидить. О!
Гляньте. Гляньте, що це за розмір. Он який гриб чудовий. Якраз тут на горі. Там яр і вони тут. Ну як вони, він. Тут один. Але гарний який. Супер. Просто супер. Іду просто з краю лісу. Подивіться, що тут робиться. Як тут нічого особливого не робиться. Але все-таки це щось таке робиться. От, це червивий. Я то його обріжу, але гляньте, що це за гриб. А? Як вам такий? А як вам оцей, який взагалі і не в лісі росте? Йоли-пали. О-хо-хо-хо. Це щось неймовірне. Це щось казкове. Це щось казкове. Гриби просто скрізь. Просто вони скрізь. Фух. Як же мені подобаються такі місця. Тут, до речі, я кажу, у нас на Чернігівщині дуже горбиста місцевість. Дуже. Ми ще з вами підемо туди в більш чистий ліс. Але зараз поки по хащаках. Тому що подивіться, що тут може бути. О-хо-хо-хо-хо-хо. Що тут може бути? О, така от краса. А ну йди сюди. Бах. О, молодий, прекрасний білий гриб. Да подивіться, що то за розмір. Який же він чудовий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну супер. Супер. Дивимося ще. Ще щось десь має бути. По-любому. Так, шановні. Все-таки і ці грибні місця мене не підвели. Зараз я вам покажу, що тут я знайшов. Подивіться. І сидить тільки-тільки, мабуть, проростає, так? Ти тільки проростаєш. Оба! Гляньте, який. Комарі летять, кусають мене так. Отакий гриб. А там що за шапка? Вам вже видно звідси? Подивіться, як тут трава низько, от, от сидить який. Який же тут сидить красень на цій поляні під сонцем. Подивіться, що то за гриб. О!
Гляньте ще, яка одна краса. Це щось неймовірне. Бажаю вам як мінімум таких же знайти і стільки ж. Що ж, буду чистити. І ще є ділянки, які потрібно подивитися. Зараз підемо туди чуть далі. Тут такий гарний березовий ліс. Ходити одне задоволення. Ось ще одна береза, яку звалила негода. І гляньте ще, який один красунчик тут сидить. О, такий нам підійде. Опа. Ще один такий молодий, прекрасний гриб. Красун. Молодий, свіженький, чудовий. Так, видніється там мені одна шапка. Тут добре, що трава, трава така підлягла. Ой, тут не можеш пропустити й суницю. Може, йдеш і їси, яка велика. М-м-м. Смакота. Дивіться, ті суниці. Тут просто капець. А от який гриб. Гляньте, який красень. Опа. О! Який гарний. Думаю, що так. Але він тут один. Чудово. І по одному непогано. Нехай такі будуть зустрічатися, то взагалі все чудово буде. Шукаємо, шукаємо. Має бути ще. Що я вам хочу сказати? Сезон як почався трофеїв в цьому лісі в минулі рази. І подивіться, що тут сидить. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А ну йди сюди. О! Дивіться, який гриб. А? Як вам такий? І він не один, і він не один. Он. Ще. Опа-та. Ото так. О! Шикарні. У нас вони називають, називаються польовики. Польовик. О, такі. Так, то мені здалося, думав, що ще один гриб. Ні. Один і другий. Чищу і шукаю ще. Чудово, чудово. Ідеш, ідеш собі чистий ліс. Там мої валізи, наповнені грибами. І така невелика посадка, горобина.
Осика. І ще дивіться, який красень. Ну, як красень. Це вже порівняно з попередніми. Такий собі. Але молодий, хороший гриб. Само собою будемо забирати. Вони його трішки під'їли миші. То зараз я почищу, не проблема. Супер. Ще плюс один, шукаємо далі. Тут от в чистому лісі гриби помітно прямо здаля. Вон дивіться, який похилив шапку, сидить. Цікаво, як ти ростеш. Тобі ніхто і не заважає, ти в боки ростеш. Чи тебе хтось під'їв? О! Опа! Ніхто й не під'їв, хороший гриб. Чудовий гриб. Прекрасний гриб. Але росте отак от на бока. Ну нічого страшного. Забираємо. Ще один такий гарнюк є. До речі, там така хмара йде величезна. Зараз буду вже, мабуть, іти додому. Як же воно мені перебиває цю таку грибалку. Бо тут що не гриб, то просто казка. Це просто казка. А я ще ж тільки, скажімо так, півтори години в лісі ходжу. Ого, диви, витягнути не можу. А то який гриб засів. Яка краса. Боже мій, він просто неймовірний. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз, мабуть, буду показувати вам фінальний результат. Бо мені ще плентати звідси, Бог знає скільки. Я ніяких не дощовиків, нічого не брав. Такий. Так. Давайте зараз десь присядемо, покажу, що у нас вийшло. Така гроза тут сюди знову наближається, хоча сьогодні нічого не обіцяли. Я реально був півтори години в лісі, навіть не знаю, як це коментувати. Грибів просто валом. Я, можливо, знаєте, ролик би вийшов би і на годину. Мабуть, виберу які кращі епізоди і вам поставлю, тому що ну, це все, хто воно буде дивитися. <laughs> Можливо, комусь і цікаво, але терпіння не вистачить. <laughs> В когось просто від заздрощів. Знаєте, лопне монітор. Але то таке, подивіться, що сьогодні робиться. І це ще я вам, до речі, не показував такі, які там трухляки чи ще якісь там лежать. Хто там хоче поставити на стоп-кадр. Це в мене такий результат за півтори години пошуку. Що можна сказати? Ну, гриб в березовому лісі пішов. Не скрізь, фрагментарно, але ти йдеш там гриб, десь тут гриб, потім хвилин п'ятнадцять ходиш, немає, і знов гриби. Тому на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Я погнав додому, тому що мені ще їх, цю красу треба не тільки донести, а й перебрати. Гриби просто, я не знаю. Це казка, це найкращий поки що похід в цьому році. Якщо хтось збирає гриби, то вам як мінімум того ж. Ще раз всім па-па, бувайте здорові, залишайтесь на каналі, ставте вподобайку або дізлайк, кому як. І до наступних зустрічей. Будуть гриби ще, будуть.